Ой, іду, іду, внученька. Що таке? Іди сюди. Не плач, котику. Що трапилося? Хі, грім, гроза. Гроза, грім. Ну, нічого страшного. Ой, так е, світло, здається, вимкнули. А, со? Ні. Ой, ну не плач. Тебе що, ніколи світло не вимикали, що тебе така реакція? Ну, не помню. Ой, ну ладно. Так, скільки там времени? Зараз е, п'ята ранку. <clears throat> Ну ладно, нічого страшного, якраз все ж таки ви прокидаєтеся таке время. Давай будемо тоді будити ми з тобою Анжелішу. Я. Так. Анжеліша, вставай. Не хочу. Вставай, Анжеліша. Ну, то що ти хочеш, ба? Пора вставати. Ну, та встала, я встала. Привіт. Хм. Ну, е, все, я пішла тоді хлоп... е, будити хлопців. Угу. Хлопчики, вставайте. Пора вставати, давайте. М, ну ладно, встаю, ба, встаю. Мирослав, давай, вставай, Соня за Соня, просыпайся. М, Не хочу. Вставай. Ну, ба. Я сказала, вставай. Ладно, встаю, встаю. Так, зараз я увімкну світло, так. Не виключиш ти його. Чому? Світла немає. А чому світла немає? Гроза, грім на вулиці, ти що не чуєш, ливень там ще також. То чую я. Ось прекрасно. Ну, бачиш, дивися. Не вмикається. Угу. Правда, не включається, тому що тепліше не стало. Ну ладно, а вентилятор хоча б буде працювати, а то мені жарко. Вентилятор теж не буде працювати, тому що він відео, типа, у нього потрібно світло, він не на батарейках. О, тут, м, його потрібно в розетку вставляти. М, ладно. Так, зараз я піду на кухню, приготовлю вам сніданок, а ви поки що можете погратися. М, Вот. А, ладно. Ну все, я вам залишаю е, Моніку, тримай. Вот. І я сама піду. Якщо що, звісно ж, на кухні.
Блін, Моніка, ну що нам тепер з тобою робити? Гладися, а на я себе бабусі скажу, не скажу, щоб я з вами погралася. Тобто, тобто, щоб ви зі мною погралися. Бі-бі-бі. Ну, м, ми не хочемо. А давайте просто е, несеш Моніку Анжелісу. Думаю, вона з нею пограється. Ти впевнений, просто ж, ну... Ну так, мене сестра зла, ну... Думаєш, вони спільний язик знайдуть. Думаєш, угу. Ну ладно. М, Попробуйте стоять. Давайте. Куда? До Анжели. Не хочу. Іди. Ладно. Вона ж злюка. Нічого страшного. М, А ти що, все це время тут стояла? Угу. А чого ти така злюка? Я злюка не знаю. Я не злюка, я сама добра в усьому світі. М, Ну ладно. А скільки тобі вообще років? А ти цього прийшла ввечері, я тебе й не запитала. Ой, ну мені. м, А скільки тобі? Мені, можна сказати, що три. Ну, коротше, мені скоро буде три. Понятно. А мені, а мені п'ять. П'ять років, ти така висока? Ну так, я висока. А, понятно, у мене була о, тільки в сім років там високим, там високим. На, понятно, ну ладно. А ти вже мені з п'ять років вимовляти букву Л? Ну, вмію, ти що такі е, тупі запитання ставиш? Чого? Звісно, мій ось р, рак, р, риба, р, Рома. Ну, бачиш? М, понятно, мене Влад навчився вимовляти букву Л, коли мені було почти шість. Понятно. Ну, за це мені ця інформація. Просто говорю. Угу. Можна й не говорити. Ну, ладно. Ладно, коротше, говори, тебе є якісь іграшки? Я є, бабуся мені принесла. М, а як я хочу погратись? Ну, там є зайка, там є погремушки, там ще є. Понятно, я цим не граюся. Там немає кукол Барбі? Немає. А Кевін? Кевіна немає? Немає. М, да уж, ну є іграшки в тебе, як ти далі тут живеш без іграшок? Ну, я не граюся куклою Барбі, кукол, ну, кукла Кеном. М, поня... Господи, як ти тут живеш, я не пойму, реально. Ну, в мене, мене є дванадцять Барбі і один Кен. А, понятно. У мене сестра теж було, було багато Барбі і чомусь один Кен. Да уж, ну ладно, понятно. Так, ну що, ти не бачиш, що там у дівчат происходить? Та ні, ні, не бачу. Так, ну, та, ну, вроде бы говорять, все вроде бы нормально. А, ну ладно. Так, зараз мені потрібно переодягнутися з піжами. А, я забув переодягнутися. Даже переобутись забув. Ну, буває. Так, що я одягну? Я, ну, я так особо заморачуватись не буду, я одягну такі от шорти і таку от футболку. От так от. І зараз щось із обуві я виберу. Я, мабуть, ось ці кросівки виберу. От. О, в нас з тобою, типа, почти парні луки вийшли. А, ага. Все, що у нас різне, так це тільки шорти. От, ну, у мене шорти, а у тебе штани. Ага. Діти, йдіть їсти. Сідай, Моніка, зараз ти поїсиш. Давай соску з- ну, сюди. Вот. Сьогодні у вас салатик і какао, ваше улюблене.
Ммм, бабуль, тебе таке все смачне, та мені так подобаються твої салатики, твоє какао, ну таке смачне. Блін, а я не люблю салати. Ну, м, я їх п'ятдесят на п'ятдесят люблю і не люблю. А, а я е, їх теж не люблю. Вони мені не подобаються. Мені подобається. А, мені подобається тільки какао. Вот, коротше, мені подобається. А що вам подобається? Мені е, кисле, солодке і гі- гірке. Мені е, ки- кисле і солодке. А, а мені солодке. Понятно. Та що ти, старий пень, так довго все розкладеш? Давай швидше, вже скоро внучата поснідають. Потрібно нам срочно все ж. Давай швидше роби. Та я роблю, роблю. Нам потрібно подивитися фільм якийсь, поки дощ там і там йде. Нам потрібно розвлікати внучат, а ти тут, не знаю, чорті що робиш. Та роблю я все, ось, готово. Ну, все друге діло. Так, а, а де попкорн? Я не знаю. В смысле ти не знаєш? А де? А хто знає? Ну, я, я не знаю. Та ти здіваєшся. Дивись і учись, старий пень. Вуаля! Ого, де це ти все так швидко відкопала? Ой, сходила, знаю просто міста. Що стоїш? На розбирай, краще розбери це все. Я і так все приволокла, а ти розбери, чи ти і ось це не можеш зробити. Е, То я розберу. Ну дивись мені, я пішла до внучат.